Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби ворог гатив з РСЗВ та авіації по прифронтовому Оріхову. Рятувальники приборкали пожежі в чотирьох житлових будинках та господарчій споруді. Під ворожий удар знову потрапила й пожежно-рятувальна частина. Дві ракети впали поблизу підрозділу. Вибуховою хвилею пошкодили приміщення частини, вибито шибки. Крім того, в результаті обстрілів виникла пожежа на відкритій території загальній площі 1000 квадратних метрів. Під постійним вогнем перебувають й інші населені пункти області.
Минулої доби військовослужбовці РФ вели вогонь по 23 населених пунктах Запорізької області. Зафіксовано 156 ударів. Надійшло 13 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Місцеві жителі не постраждали.
Протягом минулої доби ворог завдав 13 авіаційних ударів, провів 24 бойових зіткнення та здійснив 915 артилерійських обстрілів. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку виконали 1270 вогневих завдань. При цьому знищено високовартісну російську станцію радіоелектронної боротьби «Житель». Також противник залишився без важкої вогнеметної системи залпового вогню «Сонцепьок».
За останню добу втрати ворога склали 323 особи. Зокрема, в полон здалися двоє окупантів. Знищено 44 одиниці військової техніки противника. Зокрема, 4 танки, 12 ББМ, 6 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 9 БПЛА, 10 одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Також знищено 2 склади боєприпасів та ще один важливий об'єкт ворога.